Вітаю вас на своєму каналі. Весна у цьому році достатньо прохолодна, але гриби, як показує практика, прохолоди не бояться. Скоро на місці соснової виробки з'являться нові деревця, а з ними і гриби, за якими ми вже встигли засумувати. І сьогодні ми прийшли в ліс по маслюки. Саме в таких місцях, де повітря наповнене запахом хвої та вогкості, народжуються вони – маслюки. Але зустрічають нас не маслюки, а опеньок сірчано-жовтий. Гриби ростуть пучками або гронами. Це одна із характерних ознак. Вони, до речі, отруйні. Молода сосна є, повинні бути і маслючки. Ця місцина ніколи нас не підводила, тож шукаємо. Старі гілки сосни в міжрядді. Це не випадковість, це так задумано. Зазвичай маслюки з'являються з початком цвітіння сосни, а ми бачимо, що на дереві тільки-тільки розпускаються бруньки. Мені вони нагадують колосся пшениці. Десь тут повинні рости маслюки. Є. Та ще який красивий. Ось він. Зараз подивимося на нього. Шкода. Грибна мушка не спить і не боїться прохолоди. Попрацювала на славу. Оце так знахідка. Краса. Який гарний, хоч і перерослий. А всередині така сама картина. Гриб є, а по факту немає. Нічого не вдієш, на жаль, і він червивий.
По стежкам, якими ми ходимо, ходять і найбільші тварини наших лісів – лосі. Тільки ми ходимо вдень, а вони вночі. Ми збираємо гриби, а вони ласують молодими соковитими гілочками сосни. У кожного свій смак. А сліди чималі. Красень. Зараз підійдемо ближче. Як сонечко серед соснових гілочок. З цієї локації бачу ще гриби. Зараз покажу. О, ось так краще. Тут ідеальне місце для маслюків, грибів із жовто-коричневими, трохи слизькими капелюшками, наче змазаними маслом. Стан молодих маслюків нагадує стан грибів після морозів в листопаді. Схоже, вони всі померзли. Одне радує, що після першої хвилі обов'язково буде друга. Коли люди кажуть, що в лісі немає грибів, у мене два варіанти. Або вони не вміють шукати, або таким чином позбавляються конкурентів на грибні трофеї. Гриби є, і якщо у вас є час і можливість, проведіть його з користю для здоров'я. Чисте повітря та гарний настрій гарантовані. Хтось чекає осені, щоб зібрати маслюків. Ну а ми не чекаємо, а збираємо. І ось ще один тому доказ. Друзі, якщо вам цікавий мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. Є на моєму каналі функція спонсорства. 35 гривень на місяць – невеликі гроші, а моєму каналу це буде суттєва підтримка. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!